Пані та панове, з великим задоволенням хочемо вас запросити на заключний поєдинок вечора між представниками першої IT-ліги команда QODERS, яка грає. Може стріляти сам правою ногою. Заблокували спробу зусиллями Тараса Говду у складі учасника української прем'єр-ліги. Команда атакує Берещак. Праворуч Владислав Голод. Павлик. Хороша швидкість. Удар 1-0! Який прекрасний м'яч у виконанні Андрія Павлика. Не помилилися гравці. Мабуть, він претендує за звання лева чемпіонату. Удар! Про те, що він сьогодні вже пропустив. Удар лівою! А це вже сейв від Андрій Берещак. Голубів візьме на себе ініціативу. Пробиває, але робить це дуже невтацію незабаром. Пробиває Ділай. Ковальчук п'ятою скидає на партнера. Не знайшлося до цього прагне. Павлик. Удар в дотик, але не забив. Ось знаючи Ковальчука. Зараз вихід віч-на-віч. Пилипчак не забиває. Який момент. До арбітрів. Протаранив суперника про Кодерсу. Ділай бере на себе ініціативу, пробиває! Досить. Повертається команда після відпочинку. Заключних 20 хвилин. Закидання на Владислава Голода. І пробиває в дотик. Те, що треба. Ще одна спроба. Рикошет. Зараз ударна позиція. Не забиває Олег. Чудова гра Віталія Ділая. Зараз удар середньої відстані. Кінах. Павлик віддає розкішну передачу. Бурдун Шуля пробиває на добиванні. 2-0 ми не побачимо. Вихід 1 в 1. Ми не побачимо швидше за все в останню мить. Рятує неодноразово. Пішли вперед. Павлик, ударна позиція. З лету пробиває! 2-0! Прекрасний удар від Андрія Павлика, не залишаючи шансів Віталію Кінах. Ну, говорили ми про наприкінці чемпіонату. Але ви знаєте, тут десь я поквапився. Гол 3-0! Це забиває Андрій Іваненко. У Андрія Павлика не 12 голів, а все ж таки 11. Кінах. Так, до туру 8-го, 9-го. Забити 3 голи цілком реально, але потрібно щонайменше спробувати це зробити вперше. І Михайло Бучко відзначається за допомогою рикошету. Ось тільки ми почали. Вертикально Михайла Бучка. Той стріляє! На добиванні будуть перемога більше. Знову Говда, ударна позиція. Розрахована рикошет. Те ж саме стосується Володимира Витошка. Той пробиває по м'ячу. Правда, перед тим був поштовх у спину. Жовта картка для Ділай. Дивиться уважно, де знаходиться голкіпер, і теж поквапився з ударом. Сорока пробиває по воротах і дуже близький до голу. Однак бракує тих гравців, які тяжіють. Запрошуємо всіх до перегляду. Вечір для вас відкоментував Олег Чунас. Бережіть один одного. Зустрінемося.